Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість.
До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, бажання мого серця і молитва моя до Бога за них, щоб вони спаслися. Я бо свідчу, що вони мають ревність Божу, та вона нерозважна. Не розуміючи Божої справедливості і шукаючи установити свою власну, вони не покорилися справедливості Божій, бо мета закону Христос на виправдання кожного, хто вірує. Мойсей бо пише, що праведність від закону, та хто його виконує, буде ним жити. А справедливість же від віри, так каже: не кажіть у серці, хто зійде на небо, тобто Христа додолу звести, або хто зійде в безодню, тобто Христа з мертвих вивести. Що же, каже вона, близько в тебе слово в твоїх устах і в твоїм серці, тобто слово віри, що ми проповідуємо. Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, спасешся. Бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння.
Бог мій Бог, захисником і домом прибіжища, що спаси мене.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус війшов в Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко. Ісус каже до нього: Я прийду і оздоровлю його. Сотник у відповідь мовив: Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає, бо і я підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: іди, і він іде, і тому ходи, і він приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним йшли: Істинно кажу вам, ні у кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і з заходу, і засядуть з Авраамом, Ісаком та Яковом в Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: йди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години.
Слава Тобі, Господи, слава
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! До Ісуса Христа підійшов сотник. Тобто зразу зверніть увагу, хто такий сотник. Це не є єврей, тобто це не є ізраїльтянин. Це є римлянин, тобто язичник. І почав Ісуса Христа просити: Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко. Зразу так само прошу звернути увагу, що пан просить за слугою. Це є дуже велика рідкість, що пан просив за слугою, щоб допомогти слузі. Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко. Ісус каже до нього: я прийду і оздоровлю його. Сотник у відповідь мовив: Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мою покрівлю. І далі, яка основа, ізюминка сьогоднішньої Євангелії. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Настільки оті слова отого сотника подіяли на Ісуса Христа, що Ісус сказав. Здивувався, спочатку здивувався. А чому здивувався? Бо почув таке від язичника. І сказав тим, що за ним йшли: істинно кажу вам, ні в кого Ізраїлі я не знайшов такої віри. Як бачимо, той язичник своїм поняттям віри, своїм поняттям Бога переважав отих євреїв, ізраїльтян, які століттями вірили в одного Бога. Але отой язичник в вірі їх перевищив. То в чому була ота віра того сотника, що так аж Ісус його похвалив, його відзначив, його віру? На чому базувалася віра в того сотника? Насамперед, правильному понятті Бога. Якщо євреї виконували культ, віра євреїв базувалася на обряді, на культі. Прийти до храму, жертву пожертвувати за гріхи вівцю, і на тому їхня віра закінчувалася. То той сотник язичник, він про Бога думав. Він розважав про Бога. Бо без розважання про Бога, без думання про Бога, він би до такого би не дійшов. Язичницькі релігії, подібно, як знаєте, як і ізраїльтяни, так само храми були, культ був, обряди були, так само люди приходили, виконали обряд, виконали правило, виконали закон і йшли додому, без всяких роздумувань. А рідко хто роздумує. А той сотник роздумував. Так само хочу звернути увагу, він до Ісуса звертається «Господи». Що означає звертання «Господи»? Ну, це є те, як ми звертаємося, знаєте, один до одного «Пан». За тим словом нічого, знаєте, більше не йде. Це є відзначення гідності тільки особи. І ми як зайдемо, наприклад, до костела, як поляки до Бога звертаються? Так само пан. Тільки додають пан Бук. Щоб не був просто пан, а Бог, пан Бог. Отим саме відзначають. Але саме звернення пан, воно за собою нічого, знаєте, більше. Це є відзначення гідності особи. Так само, як Господь. Просто Господь — це є слово старослов'янське.
Але, дорогі в Христі, поведінка отого сотника, його дії вказують на щось більше. Вони вказують на те, що він, звертаючись до Ісуса Господь, в душі мав інше, як звичайну людину. Звертаючи до нього Господь, в душі він, в розумі, він розумів, хто то є, хто перед ним стоїть, хто він є. Бо тому що тільки Бог має слово, і це слово в Бога є творче, животворяще. Животворяще – це те, що дає життя. А творче, тобто Бог творить. Тому ми, коли відкриваємо книгу Буття, зразу в книзі Буття, перші оті вірші ми читаємо, що сказав Бог, сказав Бог. Оце творче Боже Слово, животворяще Боже Слово. І сталося. І коли ми відкриваємо з вами Євангеліє від Івана, і там також читаємо: на початку було Слово, і Слово було Бога, і Богом було Слово. І коли Бог сказав, все діялося, тобто животворяще Слово, творче Слово. І коли отой сотник говорить до Ісуса: Господи, я недостойний, щоб Ти війшов під мою покрівлю, скажи лише слово. Він мав правильне поняття того, він розумів, хто такий є Ісус Христос. Язичник розумів, а численні ізраїльтяни цього не розуміли. Чисельні ізраїльтяни сперечалися, ненавиділи, а ще ізраїльтяни під кінець його розп'яли. А язичник ото, він мав правильне розуміння, він мав ідею того, хто є Ісус. І що далі Ісус говорить? От, до речі, хочу сказати, що кінець сьогоднішньої Євангелія – це є пророцтво. Ісус пророкує. Ісус говорить про майбутнє Ізраїля, майбутнє євреїв. Ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і з заходу, багато прийде. А той сотник, він перший. Але багато прийде, але він є перший.
І засядуть з Авраамом, Ісаком та Яковом в Царстві Небеснім. А сини царства, сини царства, євреї, ізраїльтяни, будуть викинуті геть в темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. Ось, дорогі в Христі, мусимо в своїй душі розвивати оце правильне поняття Бога. Мусимо над тим розважати, хто такий є Бог. Мусимо розважати над силою Божою, а особливо, що Бог для нас зробив і робить щодня, кожної миті. Слава Ісусу Христу!
Ім'я Господнє благословенне, віднині і до віків.
Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних апостолів, святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.